Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а Він – голова всякої влади і начальства. Я хотів би, щоб ми трошечки над цим місцем подумали. А саме я хотів би поговорити про повноту. Про повноту Божу, яка виявлена в Христі тілесно, про повноту людську нашу, ну і про повноту в нашій країні, бо в нас фактично молитовні зібрання, вони за нашу країну. Ми молимося, щоб Бог дав мир за народ український. Взагалі, повнота – це те вже, до чого не можна щось додати, правда? Щоб щось додати, то треба щось звітам забрати. От якщо є повний стакан, і ти туди наливаєш, то вже звітам виливається, правда? Це тоді вже повнота. Це повне. І Бог, Він виявив свою повноту в Ісусі Христі, який був в тілі. В ньому виявлена повнота Божества тілесно. Бог, Він має повноту життя, бо Він є хазяїн життя. І Він життя дає усьому, що дихає. Він дає життя. Всій природі Він дає життя. Він дає життя всій рослинності, всім злакам. Він має повноту життя. І все, що живе, воно живе через Бога. Бог, в нього є повнота правди або істини. Бо Він є той, хто і є істиною. Ісусі все правдиве. Він повнота світла. І в ньому немає жодної темряви. І де приходить Бог, звітам темрява іде геть. Бог, Він в нас є всесильний, і в ньому є повнота сили. І Він свою силу являв, коли був на землі. Він виявляв свою силу в оздоровленні, в ісціленні, навіть в стихіях, коли Він зупиняв море, шумляче море, вітер.
Також Він має повноту влади. Немає нічого, що йому не підкорене. Так або інакше, якщо не зараз, то і в майбутньому. Все йому покорене. І написано, що перед Христом преклониться всяке коліно небесних, земних і підземних. І в Бога є повнота любові. Так, як любить Він, ніхто не любить. Він є любов. І Він виявляє свою любов до нас, людей, через Ісуса Христа. Хотілося б сказати ще й про повноту людську. Я читав, що тут каже, і ви маєте в нім повноту. То коли ми в нім, то ми і маємо в нім повноту. Але люди не завжди наповнені Богом і тим, що Бог дає. Пам'ятаєте, таке місце написано в Матвія 12, 34, 35. Там написано, чим наповнене серце, те говорять і уста. От наше серце – це фактично наше я, це наша сущність, наша свідомість, це центр нашого буття. І ми можемо оприділити, чим ми наповнені. Люди можуть бути наповнені різним. Хтось може бути наповненим якимись страхами, хтось злобою, хтось помстою. Павло про себе писав, як він ішов в Дамаск, він казав, я йшов дихаючи вбивством. Там. От таке слово сказав був про себе. Ну, і люди цим можуть бути наповнені. От на землі я так собі роздумував, що пустим не може бути нічого. Навіть те, що ми називаємо пусте, воно не є порожнє. А от ми кажемо пустий стакан. Але він не пустий, як там немає вакууму, там він наповнений просто повітрям. Ну так? І про людей теж кажуть, люди пусті. По Біблії взагалі пустотою то є марнота, по-русски суєта. І люди багато роблять чого марного, такого пустого, яке не принесе ніякої користі. І можуть бути наповнені теж пустотою, такою марнотою.
І хотілося б, щоб ми, як християни, ті, кому належать ці слова, в 10-му вірші в Колосян, що я читав, Колосян 2:10, «І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства». Хотілося б, щоб ми поставили контроль над входом в наш храм, над нашими очима, над нашими вухами, щоб ми не пускали лихого і не наповнювали себе чимось лихим. Поставили контроль над своїми думками, бо думки теж до нас, буває, приходять ззовні. Бо в людей є три вида, рода думок. Є наші думки, є Божі думки і є думки, які посилає ворог душ людських, як вогняні стріли. І хай би Бог благословив нас, щоб ми поставили контроль і пильнували за те, що у нас входить, щоб ми дозволяли Богові нас наповнювати, щоб ми линули до Бога, і Бог нас благословляв, і Бог нас наповнював своєю повнотою, повнотою божества тілесно, те, що мав Христос, будучи на землі, щоб ми мали в Христі те саме. Хочеться сказати і про країну нашу. Вона зараз наповнена болем, розрухою, війною, смертю. А так хочеться, щоб Бог наповнив її миром, бо Він є Бог миру, Він є, про Христа написано, що Він є князь миру, щоб Він дарував людям прощення, дарував покаяння, щоб Він повернув серця влади до миру. Бо написано, я теж читав це в 10-му вірші, що Він голова всякої і влади, і начальства. І я вірю і знаю, що Бог є на цьому місці Духом Святим. І я хочу, щоб ми до Нього кликали. І щоб Він нас наповнив повнотою Божества і нашу країну наповнив миром, Наповнив спокоєм, дарував, наповнив спасенними людьми, щоб велике пробудження пройшло в нашу країну. Я би хотів, щоб ми за це молилися, бо ми маємо доступ до престолу благодаті через Ісуса Христа, і ми маємо право це в Бога просити. Хай Бог благословить кожного з нас, і нехай ласка, милість Божа буде над усіма нами і над нашою країною. Амінь. Будемо молитися.